Тим часом росіяни, вони, ну, по-перше, можуть готувати вже і масовані ракетні атаки, їх давно не було. Вони гатять зараз точково, хоч і використовують і балістику, зокрема, іскандери використовують, свою мега, мега високоточну зброю використовують, знову ж таки, проти мирних українців, проти цивільного українського населення. Страждає постійно південь. Але тепер вони, москалі, кілька днів атакують Україну новими безпілотниками невстановленого типу, в нас зараз так називають. Як повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат, то фактично там двигуни куплені на AliExpress. І противник їх таким чином застосовуватиме. Це не вперше, коли з простих матеріалів, ну, Ігнат це сказав з палиць, я б сказала, із гівна і палок, ліплять літак і запускають в бік України. Ігнат наголосив, що безпілотники, вони все одно небезпечні, попри такий кустарний спосіб їх виготовлення. І все ж таки це безпілотники ударного типу, бо кілька кілограмів вибухівки, які він несе, він все одно становить небезпеку, і проти цих безпілотників мають працювати, має працювати наша протиповітряна оборона. Як виглядають ось ці, давайте зараз покажемо ці фотографії, як виглядають ці, ці підбиті безпілотники. Один з них був збитий під Києвом нещодавно, вчора була повітряна тривога і а, така балалайка. Зараз це називають газонокосарками або бензопилами, тому що вони там схожі звуки. От давайте звук зараз послухаємо цих нових газонокосарок з AliExpress. Далі говоримо про нововведення, нові технології російські з провідним науковим співробітником НАУ Валерій Романенко з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Від провідника моє вітання.
<laughs> Провідника, так, вибачте, це я вже, знаєте, понеділок,
Та, та я шуткую, шуткую, да.
ще, ще хочеться відпочивати, а треба працювати, а тут ще і москалі нам спокою не дають.
Ну, таке життя.
Дивіться, ну, новий винахід росіян, безпілотник невстановленого типу, як його вже в народі починають прозивати, газ... називати газонокосарка. Ну, з чого росіяни його формально ліплять і наскільки він є небезпечним для наших цивільних об'єктів, військових об'єктів?
Ну, поки що він такої великої небезпеки не несе, але по єдиній причині, що він а, не випускається масово. Ну, відомо застосування там чотирьох-п'яти таких безпілотників. Да? Перший був застосований, перший був знайдений в Сумській області ще четвертого травня, потім а, зафіксували такий самий безпілотник в червні, ну і ті, що в червні приземлилися, їх вже вдалося дослідити. А щодо конструкції, то це вкрай примітивні е, апарати, ну як для літальних апаратів, да? Вони зроблені просто з нарізаних на деревообробному станку а, шматків фанери. Ну, деталей, фанерних деталей, але пласких, і тому а, в перерізі він є такий прямокутний, має прямокутний фюзеляж. Крило пряме з листа полі, полі, полісті, цього, пінопласту, да, з пінопласту. Два двигуни, авіамодельні двигуни, двотактні, двоци, ну, двоциліндрові двигуни, ну, дійсно, за звуком схожі на е, косарку, на, на, значить, на косарку, але вони цікаво розміщені, вони розміщені в тандем. Один в носовій частині і один в хвостовій частині. В нього, як в ці, в німецької рами часів Другої світової війни, таке подвійне оперення зроблене. Да? І там між балками, балками, які тримають оперення, другий двигун розташований. От. Загалом, з точки зору аеродинаміки, конструкція просто страшна, але тим не менше вона дешева, от, бо там взагалі нічого, варт, ну, вартість цих двигунів десь до п'ятисот доларів. Вартість, власне, фанери, з якої він зроблений, і двох трубок дюралевих, ну там, знаєте, разом з роботою і монтажем там сто доларів максимально. Ну і ще десь там сто-сто п'ятдесят доларів на радіонавігаційне, ну ні, радіонавігаційне навігаційне обладнання може бути трохи дорожчим. Хоча там контролери, ще кілька приладів, значить, які, ну, відповідають за політ, за маршрут польоту цього літального апарату. А з обладнання там перші, на перших збитих знайшли лише цивільні фотоапарати, тобто не військові спеціалізовані, а так як раніше знаходили на а, Орланах десятих кенони. Я не знаю цього разу кенони чи ні, але просто цивільні апарати, і перші збиті використовувалися, власне, для розвідки і для, так би мовити, постановки, ну, розосередження уваги протиповітряної оборони, про привертання до себе уваги П П О. Чому? На перших були встановлені кутові відбивачі в носовій частині. А кутовий відбивач дає дуже чіткий, дуже чітке відбиття сигналу від дрона. Якби його потрібно було заховати з, з метою, щоб він прорвав П П О, То, самі розумієте, встановлення кутового відбивача прямо протилежна ціль. Його мали помітити і на нього витрачати і зусилля по його відстеженню, і зенітну ракету для його знищення. От. Тому зараз основне завдання нашої протиповітряної оборони – навчитися збивати як можна з мінімальними витратами. Тобто використовувати мобільні групи і оці нові системи П П О на джипах з кулеметами, мобільні групи так звані, на легких вантажівках з малокаліберними зенітними гарматами, ті самі гепарди, ті самі евенджери, ті самі там Skynex системи, там а, ці Слінгер, австралійські системи з тридцятиміліметровими гарматами, тобто збивати його з кулеметів і легких гармат, не витрачаючи на такі дрони а, зенітних ракет.
А, дивіться, а ну, ці дрони, вони можуть нести вибухівку, правильно? Ну, в повітряних силах в нас кажуть, що типу, це ударний безпілотник все ж таки, а, ну, <laughs> який є, називається. А, але скільки вибухівки, наприклад, такий безпілотник може нести на собі, якщо він буквально там з фанери зроблений, і його досить примітивна конструкція? Ну, от поясніть, будь ласка.
Ну, кілограм п'ять може нести, і це вже суттєво. Для житлового будинку, да, для інфраструктурного об'єкта не суттєво. Ну, не, не дуже суттєво, скажімо так. Але для житлового будинку це вже серйозні будуть пошкодження. Це а, трохи менше від артилерійського снаряду калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але поки що, ну, я не чув, що були застосовані ці безпілотники у якості ударних.
Угу.
Але вони багатоцільові, розумієте, в чому їх перевага? Що що ти на нього не покладеш, да, отакі функції він буде виконувати. А поставиш розвідувальну апаратуру, він сфотографує все по маршруту, там, наприклад, ну, в районі дії наших зенітно-ракетних комплексів, да, і передасть цю інформацію ворога, щоб запустили, щоб маршрути крилатих ракет проклали повз наші засоби П П О. А застосувати, ба, да, пригвинтити до нього кутовий відбивач, ну він буде відволікати увагу тих самих засобів протиповітряної оборони. Поставити на нього якусь вибухівку, ну тоді можна там завести координати цілі, і він буде вже летіти як ударний. Знаєте, такий дуже дешевий, дуже примітивний засіб, але такий, який можна випускати масово і, до речі, гарний приклад для нашої оборонної промисловості і для наших волонтерів, бо ми, зали, ми робимо багато квадрокоптерів аналогічного призначення, да? Ну, от.
Угу.
А тут ще дешевший апарат з більшою дальністю польоту, от, і літакового типу. От, тобто він буде навіть дешевший за квадрокоптери.
А якщо ми кажемо ось ці про російське виробництво цих безпілотників, чи є там якісь західні комплектуючі, чи вони, в принципі, їм не потрібно? На AliExpress можна замовити двигун і зібрати в будь-якому гаражі а, такий безпілотник.
Я поки що не бачив, не було прес-конференції в Міністерстві оборони, не показ-, не показували його начиння, але я думаю, що там все не західне, а східне.
Угу.
От.
Угу.
Як до AliExpress він рулить в даному випадку. Да. А в усякому разі кон-, контролери випускають китайці, і я не думаю, що тут будуть якісь від Texas Electronics будуть якісь мікросхеми. Тут все буде вкрай примітивне.
А, але ж, тим не менше, це не виключає і запуску шахедів, які налагодили і виробництво в Російській Федерації, я так розумію, і налагодили постачання з Ірану. Бачимо, що ну, там щонайменше через день росіяни запускають і мопеди по території України, з якими там більш-менш навчилися наша П П О їм протистояти в порівнянні, як це було там рік тому, коли там взагалі буквально не знали, що з ними робити. Тепер шахеди збиваються. Ну і за такими безпілотниками так само наші військові зараз полюють. Але, тим не менше, вони можуть використовуватися і, ну, зокрема, як і шахеди для виснаження протиповітряної оборони, правильно, щоб потім а, іншою хвилею, наприклад, запустити а, ракети, знову ж таки, по території України, а, бо вони давно не полювали а, своїми ракетами крилатими по, ну, більшості території України, будемо казати так.
Ось не накликайте, ох, не накликайте. Вони ж все збирали, значить, а, тут все літо, да,
Ой, знаєте, тут накликайте, не накликайте, а росіяни те, що вони задумали, вони це виконають, на жаль, а ми маємо просто бути до цього готовими.
все літо, а ми готуємось. Наша протиповітряна оборона в порівнянні з протипо-, можливостями протиповітряної оборони минулорічної – це небо і земля. Ми взагалі раніше не могли збивати балістичні ракети. Ті, які летять, знаєте, як ікс квадрат перевернута траєкторія. Да? От, значить, зараз у нас є вже готові три комплекси протибалістичних ракет і маємо до кінця року отримати, ну чи на початку наступного року маємо отримати ще два, того, і того буде п'ять. Отримали величезну кількість, значить, комплексів малої дальності, ті самі гепарди, евенджери, скайнекси, там, слінгери, стінгери, значить, хаммери з, з найпростішими цими ракетами Хідра сімдесят. Тобто з безпілотниками ми якось боротися зможемо.
А, тактика боротьби з крилатими ракетами теж відпрацьована. От. Тобто можливості в нас зараз набагато вищі. Об'єкти інфраструктури, особливо енергетичної, захищені, спеціально захищені, зроблені запаси. Тобто тут я б не панікував, але все одно був би максимально готовий до цього. Це зараз мова йде про громадян. Щоб все, все, що вони можуть закупити і підготуватися до цього, це треба зробити. Генератори, там павербанки, там якісь лампочки, які можна вдень заряджати від а, сонячного світла, а ввечері вмикати, все це має бути. Бо росіяни, ви правильно кажете, вони не впустять можливості зробити нам пакость. От, бо я просто в минулому році жахався, як вони були щасливі, як вони радісно обговорювали, що усіх навколо, от з космосу видно, значить, фотографії космонавти спеціально робили фотографії з космосу, довкола України все сяє, а Україна майже вся в, в темряві. Вони казали, що ми заженемо Україну в печери без а, води, без електрики, без газу. Ну, знаєте, якось в минулому році їм це не вдалося, да? От.
Угу.
А в цьому році, сподіваємося, теж відіб'ємося, і на наступний рік вони своє ще отримають. Те, що не, не, не доотримали в цьому році.
Ну, вони Ну, вони хочуть загнати нас в печери, в яких перебувають вже давно самі, а, і, точніше, вони з них не, не вийшли, більшість росіян, якщо, ну, не казати про великі міста.